Що передбачає план розвитку Херсонської громади до дві тисячі двадцять сьомого року?
Сьогодні маємо унікальний шанс і необхідність переглянути, яким ми хочемо бачити місто.
Як пропонують покращити інфраструктуру міста самі херсонці?
Беремо досвід більш розвинених міст і впроваджуємо.
Коли обласний центр зможуть відбудувати, які умови для цього потрібні?
Не всі комісії хочуть обслідувати території, посилаючись на те, що там ідуть або бойові дії, або активні бойові дії.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Херсонській громаді розробляють план розвитку та програму відновлення до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це днями повідомив начальник військової адміністрації міста Роман Мрочко. За його словами, останній генеральний план Херсона датований дві тисячі третім роком. У дві тисячі двадцять першому були спроби внести до нього зміни. Проте наразі досі не визначені межі Херсонської міської територіальної громади, яку створили майже чотири роки тому. Мрочко зазначив, що у межах підготовки до розробки проекту херсонцям потрібно буде оформити усі документи, впорядкувати земельні відносини, а також провести реєстрацію об'єктів нерухомості, якщо цього не було зроблено раніше. Зараз місцева влада збирає пропозиції щодо майбутнього проекту. Начальник військової адміністрації додав, що проект плану просторового розвитку Херсонської територіальної громади розроблятимуть разом з японським агентством міжнародного співробітництва «Джайка». Це урядова організація з надання технічної грантової безоплатної допомоги, а також виділення пільгових позик урядам іноземних країн. Заступник Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Віталій Білобров розповів новинам Приазов'я, що згідно з законодавством головними документами для громади на сьогодні є стратегія і комплексний план просторового розвитку, який стосується архітектурної складової.
І з двадцятого року у нас відбувалось два процеси. Це розробка нової стратегії розвитку громади і також внесення змін до старого генплану. І вони вже були максимально готові і не встигли їх легалізувати, да, прийняти, тому що почалось повномасштабне вторгнення. Але під час повномасштабного вторгнення змінились державні будівельні норми, тому старий генплан вже не актуальний. І тому сьогодні в нас триває розробка і стратегічної частини, і комплексного плану просторового розвитку. Стратегічна частина, вона дає, має дати бачення, якою ми бачимо громаду, куди ми рухаємось, як ми бачимо її майбутнє. І над цим ми також активно працюємо і з нашими партнерами, і різні громадські організації активні херсонські також створюють цю візію міста. І ми на сьогодні маємо унікальну можливість перес-, переосмислити, да, передивитися, тому що змінилась і демографія, і економіка, і багато чого змінилось, і ми змінились. Тому ми сьогодні маємо унікальний шанс і необхідність переглянути яким ми хочемо бачити місто.
До Херсонської міської територіальної громади, крім обласного центру, належить також шість старостинських округів, каже посадовець. Комплексний план просторового розвитку має включати як генеральний план міста, так і населених пунктів старостинських округів. Крім того, детальні плани територій та історико-архітектурні плани, розповідає Віталій Білобров.
Є два важливих моменти. Перше – це е, головна складова всіх цих планів – це картографічна основа. І на сьогодні ми її розробити не можемо, тому що ми в зоні активних бойових дій, і поки це неможливо. Але ми можемо сьогодні, і ми це робимо, це визначаємо межі громади і працюємо з нашими міжнародними партнерами над наступними етапами, щоб ми не втрачали час. У нас було декілька таких воркшопів, да, стратегічних сесій, на яких ми вже з нашими консультантами і партнерами шукали нове бачення територій, наприклад, які найбільше постраждали під час повномасштабного вторгнення і під час е, руйнації Каховської дамби, ті райони, які були затоплені, і ми розуміємо, що ці ризики можуть надалі впливати на розвиток цих територій. І от по ним в нас окремо стоїть завдання переосмислити і підготуватись до якихось можливих нових викликів.
Реалізовувати проекти влада буде тоді, коли дозволить безпекова ситуація, зазначив посадовець. Він закликав жителів Херсона, включно з тими, хто виїхали, подавати свої пропозиції щодо розвитку міста.
І коли з'явиться безпекова можливість, щоб їх вже впроваджувати, будувати, реалізовувати, то ми одразу будемо це робити, але ми не чекаємо, ми готуємося до того, щоб в нас були і люди, які це можуть робити, і план, і проекти конкретні, да, і щоб і партнери і з грошима, і з ресурсами, які нам поможуть це реалізувати. Нам важлива думка абсолютно кожного громадянина, кожного містянина, тому що наше найголовніше завдання насправді це ж повернути людей додому. Бо місто – це люди. Якщо не буде у нас людей, то е, і місто жити не буде. Тому для того, щоб ми повернули людей, нам потрібно спитати їхню думку, яким ви, ви бачите це місто, цю громаду. І давайте свої пропозиції, ми їх зберемо, зробимо одну спільну візію і будемо над цим працювати, щоб це не залишилось тільки баченням і мрією.
Голова громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» із Херсона Олена Афанасьєва зазначила, що місто зараз має можливість змінитися і після відбудови стати більш сучасним. Радянський стиль повинен остаточно відійти у минуле, каже експертка.
Ну, з одного боку, ми прекрасно розуміємо, і влада це також розуміє, що е, зараз треба створювати, не, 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 не бігти відновлювати все, що зруйновано, а зробити кілька таких осередків, які будуть е, зручні для людей. Ну, це стосується, в першу чергу, Шкіл, дитячих садочків. Ми розуміємо, що в тому об'ємі, в якому воно все працювало, воно зараз не буде потрібно, але зробити кілька шкіл, кілька садочків, кілька бібліотек, які будуть дійсно сучасними і комфортними для людей, це ясно, що було б е, добре. Ну, тобто ці ідеї, ініціативи з відновлення, давайте подумаємо, як краще, вони мають бути професійними, вони мають бути продуманими. Коли ми хочемо людям запропонувати класну історію про Херсон і про те, що можна перебудовувати, відбудовувати, робити його вже сучасним і класним, то тут у нас є зараз ну просто карт-бланш, у нас є величезний потенціал, є партнери, які готові долучитися всім своїм європейським досвідом. Бо, вибачте, на Херсон все ж таки оця радянщина, вона страшенно тиснула і внутрішньо, і зовнішньо, і по-всякому.
Міську інфраструктуру потрібно сконцентрувати довкола центрального проспекту Херсона, проспекту Незалежності, вважає урбаністка. Також, на її думку, місту потрібна повноцінна набережна.
Давайте е, про Ігоря Юрчука, про е, архітектора. І от він запропонував е, просто вибрати одну цю центральну лінію, вулицю, яка йде від залізничного вокзалу до Дніпра, яка раніше називалася Ушакова, і уздовж цієї центральної вулиці пропрацювати такі точки тяжіння, такі, знаєте, реперні точки, які навколо себе, ну от на маршруті від вокзалу до Дніпра, які будуть такими е, центрами тяжіння, центрами, які формують оцю міську структуру. Так само в Херсоні, е, місті, яке стоїть на Дніпрі, у нас практично не було доступу до Дніпра. Два маленькі шматочки набережної – це не про що. І тому е, також е, в планах було б доцільно робити таку нормальну повноцінну набережну, яка б поєднувала місто з водою і дві наші оці два шматочки набережної е, також можна було б поєднати. На мою думку, отакі два вектори – це те, що можна зараз, знаєте, зрушити. Ну, окрім того, що так відновлювати в такому необхідно мінімальному об'ємі, відновлювати інфраструктуру зруйновану для того, щоб люди могли повертатися і жити.
Також у Херсоні обов'язково має бути музей спротиву окупації, додала Олена Афанасьєва.
Одразу після звільнення Херсона цю ідею запропонувало управління культури Херсонської міської ради, але вони говорили про музей окупації, тому що людям хотілося, щоб от Ці вісім місяців, які Херсон був в окупації, щоб вони не забулися, щоб ми винесли з того якісь уроки, висновки. Але ми потім подумали, що ми не хочемо все ж таки музей окупації, ми хочемо музей спротиву, тому що Херсон показав всьому світу такий надпотужний опір окупації росіянам. От, що варто говорити більше про те, що нам давало сили і чому Херсон став от таким феноменом. Тому от коли ми почали думати про цей музей спротиву, і ми будемо ще про це мінімум рік думати і будемо питати думку херсонців, а що вони хочуть там бачити в тому музеї.
Голова одного з О С Б Б у мікрорайоні Корабел Віктор Тоцький розповів новинам Приазов'я, що у Херсоні дуже важливо налагодити житлово-комунальну сферу.
Власне, я вам кажу про те, з чим я особисто працюю. От, е, от в нас трапляються пориви в системі, там, водопровод, е, теплопостачання в підвалі. До кого можна звернутися? Ну, добре, я звернувся до комунального підприємства «Теплоенерго» в нас на острові, до водоканалу я звернувся е, на острові, так, е, мікрорайон Корабел. Вони всі сказали, що в них немає газосварки. Е, в тій ситуації, коли, е, в, коли якщо до війни я міг просто зателефонувати е, фахівцю з відповідним обладнанням, він прийшов і, і усуває нам проблему, то на сьогодні е, фахівців немає. Або вони виїхали е, в кращі місця, або їх просто мобілізували. Е, я зателефонував просто у відчаї на е, гарячу лінію Херсонської міської адміністрації зі сподіванням, що, можливо, вони нам хоч чимось е, допоможуть в цьому питанні.
Для того, щоб у громаді було безпечно, потрібно будувати підземну інфраструктуру, вважає Віктор Тоцький.
Будемо думати на перспективу, то, мабуть, щоб людя, люди сюди поверталися, тут має бути безпечно. Тобто мають бути побудовані підземні різні заклади, такі як дитячі садочки, такі як школи, такі як із можливістю навчатися десь під землею, або ті школи, які є, переобладнати, зробити в них достойні, нормальні бомбосховища, де дитина може навчатися під час тривоги, наприклад. Для того, щоб мешканці повертались, бо мешканці, жителі міста, це найголовніший ресурс.
При відбудові Херсона важливо враховувати досвід міст, які були більш розвиненими ще до повномасштабного вторгнення, додав голова О С Б Б.
Давайте не ходити далеко, а брати досвід е, тих міст, які ще й до війни набагато краще розвивалися, ніж Херсон. Та сама Вінниця, Івано-Франківськ, е, навіть сусідній Миколаїв. Сучасні спортивні е, площадки, майданчики для дітей старшого віку. Е, у кожному дворі має бути сучасний майданчик е, для дітей. Е, от ми виходимо на роботники, ми налагоджуємо тут, там щось фарбуємо, щось ремонтуємо. Але цього недостатньо. Чомусь люди виїхали туди, ви не знаєте чому? Мабуть, тому що там безпечніше і тому що там вже є вся необхідна інфраструктура. Тому беремо досвід більш розвинених міст і впроваджуємо.
Нотаріус Олександр Сперчун розповів новинам Приазов'я, що частина херсонців мають проблеми з документами на нерухомість і земельні ділянки. Це актуально як для жителів правобережної частини Херсонщини, так і лівобережної території, яка перебуває в окупації.
В них відсутні можуть, перше, правовстановлюючі документи у зв'язку з тим, що вони їх або втратили, або пошкоджені, або взагалі люди виїхали і десь їх залишили. І другою проблемою є те, що відсутня реєстрація в електронних реєстрах е, саме прав власності на такі об'єкти нерухомості. Це призводить до того, що, перше, люди не можуть отримати правовстановлюючі документи, їх дублікати у зв'язку з тим, що, перше, на е, окупованих територіях це не є можливим, а на деокупованих е, є можливість того, що втрачені архіви. А без е, отримання належних документів, як наслідок, не можуть провести електронну реєстрацію в Державному реєстрі речових прав, що є обов'язковою умовою для можливості отримання компенсації за знищене або пошкоджене майно.
Відновити документи, які засвідчують право власності, якщо записи збереглися в архівах, нескладно, каже фахівець.
Ну, є деякі певні кроки, що треба зібрати певний перелік документів, підтверджень, зареєструвати право, право з'явиться в Державному реєстрі речових прав, потім вони через відповідні інструменти інших сервісів можуть подати заявку на компенсацію за зруйноване або знищене майно. Але є інша проблема, що не всі комісії хочуть обслідувати території, посилаючись на те, що там ідуть або бойові дії, або активні бойові дії, і там надано право їм трошки пізніше це робити. Це от проблема мікрорайону Острів в Херсоні. Що стосується документів на деокупованих територіях, то, в принципі, якщо мати бажання і якщо архіви не втрачені, то проблем не існує зараз таких глобальних, щоб були перешкоди у оформленні документів або подачі відповідних документів на отримання компенсації.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.